Весілля. Ну, що маємо, те маємо, але за те вдячні, да, ми вдячні всім людям, які відгукнулися, які допомогли. Ми дякуємо природі, яка на нашій стороні і тепло, що ви витримали, ви незламні.
Пані Галина разом з онучкою Анною обживається у новій оселі. Замість чотирьох квадратних метрів родина тепер має власні тридцять шість. Все завдяки небайдужим людям, які допомогли назбирати кошти на нову квартиру. Тепер, розповідає жінка, дах над головою є, все інше відремонтують та облаштують. Головне, що вціліли і залишилися разом.
Тем не менее, вона теж, ви бачите, як хорошо зроблена, що в мене як своя, це у Ані своє, там саме головне, поэтому кухонька теж, ну, все хорошо, все хорошо, я ж кажу, що я довольна, благодарна всім, я ж кажу, що просто, просто, просто.
Дев'ятирічна Аня також радіє, тепер має свій власний куточок. Тут в неї є багато простору, аби робити уроки, малювати та відпочивати. Дівчинка любить вчитися і танцювати, тому в першу чергу перевезла найцінніше – свої медалі і танцювальні дипломи.
Хоч вона і маленька, але вона дуже мені нравится. Що в мене є віддільна комната і віддільна кровать, що я можу сама спати. Волнення ще є, але привикаєш по чуть-чуть.
Будинок сім'ї Таран третього червня розтрощила ворожа ракета. Бабуся з онукою дивом вціліли в той вечір. Маленьку Аню не зацепило, а пані Галині посікло склом руки та ноги. Жінка жаліється, вибухова хвиля сильно пошкодила їх квартиру. Каже, просто залишилися на вулиці, втративши свою домівку, в якій прожила сорок років.
Жах, це просто, це просто не передати і не, не розказати вообще. Не. Це, це, це вообще даже не можна описати цього. Ну, ви, ви не представляєте. Це просто нікому в житті не пожелаєш і вообще я до сих пор. Ми не розмовляти не могли нічого, у нас все отаке состояние було, що це просто не передати. Не то, що просто не передати.
Після прильоту довелося жити в металевому вагончику на дачній ділянці. Раніше це було місце, щоб переночувати після роботи на городі, проте все літо провели там. Розповідає, тулилися з дитиною на чотирьох квадратних метрах та мріяли про повноцінну оселю. Від місцевої влади допомоги не отримали. Та й нині будинок ніхто не ремонтує. Під впливом погоди псуються речі, бо там навіть не перекрили дах.
Міська рада виділила гроші, що ці, що там те саме, що повинні були посчитати, я не знаю. Ну, ще вони конкретну суму нам ще не сказали, тому що ми являємося, договор такий складений, що ми являємося учасниками ремонту нашого дому. От, наприклад, там скільки буде на ремонт нашого дому, п'ять-сім мільйонів чи скільки, всі жильці нашого дому повинні скластися по п'ять відсотків від суми Загальної суми, що буде витрачено на ремонт нашого будинку.
Про це дізналася керівниця танцювального колективу, який відвідує онучка пані Галини, і одразу вирішила допомогти. Вікторія відкрила збір на нову квартиру, аби взимку її вихованиці не довелося жити у вагончику. Та за два місяці небайдужі люди назбирали майже півмільйона гривень. І, додавши власні кошти, пані Галина змогла придбати однокімнатну квартиру за кілька будинків від їхнього старого помешкання.
Дуже багато навіть телефонували і писали в соцсетях, як там дівчата. Ну, я ж не знаю, хто, да, хто там кидав, може, люди просто і телефонували, і писали, не вважаючи на матеріальну підтримку. Але дуже було е, багато відгуків, чим допомогти, де вони зараз, як їхній стан, як там бабуся, як дитина. Дуже багато відгуків, дуже багато було.
Нині родина Таран потрохи перевозить речі з вагончику до своєї квартири. Від минулих власників залишилися меблі, а все інше, каже пані Галина, куплять. Також завершують ремонт у ванній кімнаті і за кілька тижнів вже будуть спати на новому місці. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.